30 грудня минулого року, під самий Новий рік, нам влада зробила черговий подарунок. Так, на даному випадку нам подарували новий порядок ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Перш за все, одна з найсуттєвіших, напевно, змін і найнегативніших для наших звичайних громадян, для призовників, військовозобов'язаних та резервістів полягає в тому, що даним порядком встановлено інформування, а також залежність ведення обліку від єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Що це означає? Це означає, що тепер цей реєстр буде не тільки на папері, а вже реально буде реалізований. Цей реєстр буде взаємодіяти з іншими реєстрами, з тим ж самим демографічним реєстром, реєстрами Нацполіції, реєстрами МВС, реєстрами Міністерства юстиції. Дані з тих реєстрів будуть всі стікатися до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Як ви розумієте, враховуючи дану зміну і реально працюючий такий реєстр, ТЦК стане набагато простіше вас ідентифікувати, набагато простіше виписувати вам правильні повістки, вручати ці правильні повістки, приходячи до вас додому, вести облік. Набагато простіше буде вас знов-таки доставляти до ТЦК з метою складення протоколу, якщо ви порушуєте правила ведення військового обліку тощо. Скажімо так, ця зміна суттєво упростить роботу для територіальних центрів комплектування. Що друга, яка, на нашу думку, суттєва зміна, що змінилось, це те, що суттєво розширені повноваження органів місцевого самоврядування. З одного боку, пункти, які були змінені, вони більш такі змінені на папірці, тому що реально не виділено, не роз'яснено порядок, як це буде відбуватись. Немає органів місцевого самоврядування людей, які будуть займатися тим, що прописано в даному порядку. Однак, з іншого боку, рано чи пізно це все організується і, відповідно, органи місцевого самоврядування будуть виконувати положення даного порядку. Пункт 30 даного порядку, який говорить про те, що представники органу місцевого самоврядування мають право робити подвірний так званий обхід. Що таке подвірний обхід, не дуже зрозуміло, бо такого немає поняття, як подвірний обхід. Однак, разом з тим, цей подвірний обхід передбачає, якщо брати до уваги, коли він буде робитися, відповідно до яких пунктів, то він буде передбачати звірку ваших облікових даних військового обліку стосовно вашого місця проживання, фактичного місця проживання, звірку даних Стосовно того, де ви працюєте, стосовно того, де ви зареєстровані, стосовно того, де ви фактично проживаєте. Тобто, як, на нашу думку, це буде відбуватись? Представник органу, власне, місцевого самоврядування, селищної, сільської, міської ради буде, згідно яких затверджених заздалегідь нікому невідомих графіків, приходити до вас додому і встановлювати, чи проживаєте ви тут, чи розшукувати нових осіб, які проживають за адресою, куди вони прийшли, і щомісяця подавати такі дані до ТЦК. Власне, на підставі цього ТЦК буде уточнювати облік, виписувати ті ж самі повістки тощо. Тобто зараз фактично узаконили оці ходіння представників поліції, представників ТЦК, ще якихось невідомих осіб по вулиці для встановлення даних осіб, які знаходяться на якійсь певній адміністративно-територіальній одиниці. І те, що ви будете говорити, що ви там не проживаєте, то що не буде позбавляти права представникам ТЦК вручати вам повістки на уточнення облікових даних. А там вже приходьте в ТЦК і розбирайтесь самі, проживали ви там чи просто зайшли в гості. Ну, такий негативний момент. Наступне. Суттєвого, на наш погляд, є те, що тепер призовники будуть, власне, зобов'язані ставати на облік в ТЦК не з 17 років, як було раніше, а з 16 років в рік, коли їм виповнюється 17. Знов таки не дуже зрозуміла норма, тому що фактично, якщо раніше призов був, вибачте, постановка на облік для призовників була розпорошена і фіксована датою їхнього народження, то тепер якось незрозуміло в рік, коли це буде відбуватись, коли їм стане 17 років, але в 16 років це фактично буде основний удар стання на облік для ТЦК приходитись на початок року. Тому що норма не чітко визначена у віці від 16 років у рік, коли вони досягнуть 17-ліття. Далі наступна зміна стосується дипломатичних корпусів, їхніх обов'язків. Розширено на один обов'язок. Так, закордонним дипломатичним установам визначено обов'язок сприяти поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну у разі проведення мобілізації у воєнний час в особливий період. Яким чином це буде відбуватися сприяння? За згодою військовозобов'язаного чи резервіста, чи це буде, наприклад, шляхом його депортації? Незрозуміло, це не визначено.
І останнє не те, що зміна, однак суттєвий є момент для жінок військовозобов'язаних. Раніше було, ця норма залишилася, але багато хто про неї не знає. Про те, що пунктом 50 даного порядку визначено, про те, що до завершення навчання жінки військовозобов'язані, які навчаються відповідно до спеціальностей, військово-облікових спеціальностей, які передбачають постановку на облік, за 2 місяці до закінчення навчання вузи подають відповідно в ТЦК дані про таких осіб, їм видається тимчасовий військово-обліковий документ, і особи після закінчення навчання за 7 днів після того, як вони отримали військово-обліковий документ тимчасовий, вони зобов'язані стати на облік в ТЦК. Крім того, зміна щодо даної категорії осіб та, що без постановки на такий облік жінки військовозобов'язані зможуть без постановки в ТЦК ставати виключно до 26-го року включно. Після цього тільки ті ж самі норми будуть, які і для чоловіків, тобто ви стаєте спочатку на облік в ТЦК і тільки потім вас візьмуть на роботу. Без військово-облікового документу вас на роботу не візьмуть. Власне, це ті зміни суттєві, про які ми хотіли сказати в даному відео. Звичайно, там є і інші зміни, менш суттєві, ми про них, можливо, поговоримо в інших відео. Надіюсь, дане відео було для вас корисним, ви щось почерпнули. Як завжди, закликаю вас до дискусії, коментуйте. Ми намагаємось цю дискусію теж підтримувати. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки. До побачення.